Один із полігонів Львівщини. Тут триває бойова підготовка мобілізованих. Таке дійство називається обкатка танком. Коли багатотонна машина проїжджає повз засідки, бійці вчаться швидко і правильно вражати ворожу техніку. У ролі противника Т сімдесят два – основний бойовий танк російської армії.
В наявності є автомат А К М, от, і відповідно він з А К М мав уражати ці дзеркала і відповідно триплекси для того, щоб можна максимально знизити видимість.
Старшина Юрій Тимофійчук із Коломиї незабаром відзначатиме своє п'ятдесятиріччя. тридцять років тому під час строкової служби все це він вже проходив. Сьогодні, стверджує воїн, відчуття яскравіші.
Земля дрижить. Ну, трошки піднімався адреналін.
Страшно взагалі було?
М, Навіть про це не думав.
Окрім цього нормативу, військові вчаться тут і застосовувати мінний шлагбаум. Такі знання знадобляться у зоні АТО.